Свого. Ладно, скажуть, що вже.
А, вступне слово.
М?
Інакше ми не працюємо абсолютно.
Тут не Дмитро,
Та написала вже.
Ми чекаємо ще, да?
Так, зараз менеджер. А, менеджер відмовляється вийти, бо керівника немає.
Тоді, можливо, дайте хто-небудь коментар щодо того, що зараз у нас тут відбувається.
Ага.
Хто може сказати?
Та ну,
Я можу сказати, е, доброго дня. Значить, е, прийшли сьогодні як представники громадськості е, в офіс Apple, як постачальника, як дистриб'ютора певних приладів, ноутбуків і тому подібне для українського ринку.
Дистриб'ютора.
Обурені тим, що не бачимо на їхній продукції ані української розкладки. Бачимо там якийсь незрозумілий знак російського рубля, і ми не розуміємо взагалі, в якій державі ми проживаємо. Чи це Україна, чи це якийсь е, руський мір, від якого ми позбуваємося, від якого вже всі адекватні люди намагаються відійти. Тому нам потрібна українська розкладка в Україні. Адекватні українці цього бачити не хочуть, і це нас обурює. Це якщо коротко, чекаємо реакції керівництва.
тобто англійська мова або українська. На жаль, навіть корпоративна, корпоративний обмін інформацією внутрі компанії переважно російською.
Однозначно.
Ну, то виходить, що у нас вважається, да, територією Росії, якщо поділити так.
Столиця України. Що можна додати?
То...
Ну, здається, це стосується не тільки столиці України, а всіх без винятку міст України, там, від
Ну, для компанії Apple.
Має
сходу до заходу.
Ну так.
Закон України про функціонування державної мови як української давно вступив в силу і, на жаль, в сфері торговлі і в сервісі не хочуть виконувати навіть в Києві ці законодавчі вимоги.
Ну так, тому ми, власне, тут. Ну так, так, ну да. Ага. Ну да. Так смисл навіть перемальовувати не треба, якщо це все один розхід. Да.
Ми, як українці, маємо повне право чути українську мову, бо якщо тут буде знову домінувати російська, це не буде відповідним чином для всієї планети Земля гарним фактом.
Україна це частина Росії.
Угу.
Ну, так там з головою проблеми серйозні.
Угу.
Що далі говорити?
А.
І от просто зверніть увагу, от підійди до двері, от бачиш, якою мовою написано на ці двері.
Вибачте, будь ласка.
Ну, маємо право, це не заборонено законом. Навіть заборонено Конституцією.
Ну, так присягаю. Ой, вибачте, будь ласка.
Да.
Так.
Мене не знімає.
Нічого воєнного, бачите?
Кажу, я кажу, що мене гарно виглядаю.
У вас гарна українська мова, у
А скажіть,
Дівчат треба про зйомки попереджати заздалегідь.
Олексія гарна українська.
скажіть, будь ласка, коли керівництво, хто з керівництва до вас спуститься?
А, боже, ну я ж поясню одне й те саме. Керівника зараз немає в офісі.
М, Ну,
А, почекайте.
Представник є.
А, а тоді, ну, ми, тобто нам тут нема сенсу, на вашу думку, залишатися, чекати будь-кого?
Теж те саме.
Ні, менеджер е,
Бо ми, ми якби прийшли для
Ну,
викликано.
того, щоб представити.
ви правда мене не знімаєте, будь ласка.
Ну, правда, ми вас знімаємо, да, ви в ефері, в етері.
Ні, ні, там, там, там буде вирізка, не хвилюйтесь.
ви чудово виглядаєте.
Супер.
А, пояснила, що я вже зробила запит, мені менеджер написав, що немає на місці керівника.
Ну, то він може підійти?
І менеджер не підходить.
То, то,
Ці всі питання вирішує керівник.
а, тобто до нас зараз для того, щоб почути ці претензії, що нам не подобне.
Керівник.
Дивіться, ми прийшли, щоб висловити претензію вам, вашій фірмі, ну, не вам особисто, фірмі Асбіс, як офіційному імпортеру, я так розумію, до України, так, дистриб'ютору продукції фірми Apple до України, щодо того, що всупереч законодавству і на приниження нашої країни та нації, фірма Apple постачає сюди свої ноутбуки, свою продукцію з локалізацією московською мовою для руського ринка, там навіть з позначкою руського рубля і так далі, а без української клавіатури.
Дистриб'ютор.
От ми обурені цим, ми прийшли висловити претензію цю. Ми не почуємо зараз ніякої відповіді про це, я так розумію.
Зараз спробую ще одній людині написати, дві секундочки.
Ну, напишіть тому, хто є на місці. Нам не, не
Кажіть, що це до Святого
Да.
обов'язково головний там керівник.
Миколая подарунок.
Якщо його немає, то це не є такою проблемою.
Ну, заступник має бути хтось же ж, да.
Ні, це, це якось взагалі, якщо чесно, не клієнтоорієнтовано.
У нас немає заступника директора, у нас є лише директор, є керівник.
Ну, неважливо, ну, ми поки не знаємо ваші внутрішні структури, але нас цікавить представник, який працює у вашій компанії.
Ну да.
Який дасть коментар, чи це принципова позиція, чи вона буде далі, така політика продовжуватися антиукраїнська саме фірма Apple?
Тобто контакт якийсь з людьми, контакт з потенційним клієнтом, він є в всіх фірмах. Тобто завжди хтось виходить і завжди хтось висловлює свою думку.
Тобто хтось, е, хто може виступити як представник е, компанії, да, і прокоментувати цю ситуацію.
Якщо ніхто не виходить, це означає, що до людей, ну тобто, взагалі якісь немає,
Мгм. Ігнорування, да.
Ви зрозумієте, будь ласка, трошки ситуацію карантина і
немає ставлення.
Мгм.
п'ятницю. У нас не повний офіс виходить на роботу.
Мгм.
У нас дуже часто практикується віддалений офіс.
Мгм.
І сьогодні п'ятниця, ну, скоріш за все, ну, мало людей по п'ятницях.
Мгм. Ну, нас цікавить одна, одна.
Ми думали, що це робочий все-таки день.
Одна у вас є людина <laughs> в офісі,
Сама в Академії наук.
Нам хоча б одну людину.
яка жива, яка е, може чути?
З тих, з тих, кого мало, нам хоча б одну.
Мовчить менеджер.
Просто є- є ще е, люди, які компетентні відповідати на ці питання.
Угу.
Угу. А воно не складне. Просто комунікувати солов'їною українською, державною мовою.
Ну, йдеться ж не тільки про, йдеться ж не тільки про усну комунікацію, а, власне, йдеться про відповідність продукції законодавству України і локалізацію до нашого українського ринку.
І продукцію.
Так, до речі, на інших ноутбуках, наскільки я знаю, там з клавіатурою все нормально. Там у них е, є мова українська і все. Тобто це щось е, продукція Apple проблема чи в їхньому баченні проблема.
Більше у підході компанії, да, до.
Ейсери в мене були неодноразово. Я не бачив там ніколи ніяких проблем, натяків на таке я не бачив.
Угу.
Чому ми маємо мати це від Apple? Ну, тобто, що
І для сучасної спільноти концептуальна розкладка клавіатури з українськими літерами. Раз. І, звісно, вся ай ті-продукція, програми, які можуть забезпечувати український контент і можливість адекватної подачі з цієї інформації українському споживачу, якщо тезисно.
в державі Україна, ну, це ж навіть
Звісно, ми тут знаходимося і про неї розмовляємо.
було б смішно, якби не було так сумно. В державі Україна, ну, якби. Це вибух, вибух логіки.
Апріорі.
Директор зможе через десять-п'ятнадцять хвилин, бо зараз call, і десять-п'ятнадцять хвилин можете зачекати.
Добре. Все, тоді перерву.
Дуже дякуємо вам за все. Хай Бог.
Дякуємо.
Человек. Поэтому один человек остается, мы продолжаем
Скажіть, будь ласка.
А,
разговаривать, все остальные выходят.
Скажіть, будь ласка, ви державною мовою володієте?
Так, я володію.
А ми не
Але я живу, але
будемо вдячні.
розуміємо те, що ви говорите.
я живу, але я живу у вільній країні і маю право розмовляти будь-якою мовою,
Угу.
Ой, хто пояснить законодавчу вимогу?
навіть англійською. If you would like to speak English, we can speak English as well.
Угу.
If you would like to speak French, we can
We can,
Understand?
speak French as well.
but we are in Ukraine.
Well, we, we prefer to speak Ukraine.
So let's speak Ukrainian. As you can.
Так, я сказала, що зараз по
Добре.
Угу.
карантинним нормам повинна залишитися тільки одна людина.
Угу.
А, добре, виходимо.
Вибирайте, будь ласка, і ми продовжимо розмову.
Хто зайві вийдуть з ваших, бо у вас теж багато.
Я директор, ви можете у мене всю інформацію.
А, добре.
Що вас цікавить? Не, не треба, будь ласка, десять людей.
О, дивіться, ми, ми от прибули, ми українські громадяни, споживачі теж, і прибули, власне, з питанням про те, чому продукція фірми
Хто ви такі, представте.
Пробачте, будь ласка, перед тим, як ми продовжимо, тільки одна людина залишається, всі останні виходять.
Apple,
Якщо цього зараз не прийде, ми маємо право викликати поліцію.
ну, викликайте. Скажіть, будь ласка, ми все-таки хоч, ми, ми хочемо з'ясувати, ми хочемо з'ясувати, чому продукція, продукція, чому продукція фірми Apple постачається до України з московською локалізацією.
А, Таня, викликай, будь ласка, поліцію. Викликай поліцію. Пробачте, я зараз...
Чому, ну, на ноутбуках, конкретно на ноутбуках компанії Apple, які продаються на українському ринку, ми, ми бачимо, я, я в масці просто, мене зараз не, не...
Що значить продукція компанії Apple? Одягніть, будь ласка, маску. Ні, ви ніс
Ви не закрили носа.
Ні, ні, ну, ну
Вже в мат.
закрили.
І ви теж не
слухайте, ну.
Ви також, будь ласка.
закрили маску.
Ну, давайте з
І ще раз, ви на, ви на,
Ми,
повагою до людей.
ви на, ви порушуєте, ви порушуєте карантин.
ми з високою повагою до вас ставимось. Ми з високою повагою до вас ставимось, але здивовані тим, що фірма Apple демонструє явну неповагу до українців, українських споживачів, коли постачає на український ринок продукцію, конкретно ноутбуки, на яких на клавіатурі відсутні українські літери, є літери московської мови, московська кирилізація, і навіть позначення російського рубля.
Півтора метри, будь ласка.
Значить, це продукція локалізована не для українського ринку, а для Російської Федерації.
Дивіться, вся, все, по запитанню, все, вся продукція сертифікована в Україні і вона продається абсолютно легально, тобто весь товар, який призначений для України, він проходить сертифікацію, тести, стандартизацію і так далі, він все проходить.
Так, це наше питання.
Дійсно є питання з буквами, які не нанесені, да, тобто українські букви на клавіатуру саме в макбуках не нанесені, у всіх інших товарах, ну або вся інша там необхідна локалізація, вона здійснена. Тобто, якщо ви там хочете е, подивитись інструкцію, вона на українській мові, тобто вона викладена на сайт, ви можете прочитати
Доброго дня, вибачте, будь ласка, Азбус України, Газова тридцять. До нас прийшли люди вроді
Ой, а у нас і щодо цього були зауваження однієї, як мінімум, людини.
повністю. Давайте я відповім, а ви потім свої зауваження.
Угу.
Ну і велике прохання до вас. От то, що ви там приходите, там хочете зробити якусь сенсацію, це прекрасно.
Це не сенсація.
Але це, це виглядає, то, що у вас там
Це не сенсація.
Газова тридцять.
десять людей прийшло, як там якась спроба там знайти якусь сенсацію.
Сьомий з
Да? Тому що по-нормальному ви прийшли і поспілкувались до мене особисто, там, які є питання.
Це офіс Азбус України. Азбус.
Відповідаю на ваше питання. Значить, в інструкції всі на українській мові. Маркіровка вся зроблена на українській мові. Тобто все там є дані про імпортера, про країну виробництва і так далі. І так далі. Дійсно, є ще одне невирішене питання, яке найближчим часом вирішиться. Це нанесені букви саме на клавіатуру. І це тільки один продукт, який на зараз ще залишився там невирішений. Я думаю, що там на протязі там, трьох-шести місяців це питання буде вирішено. Тому що дуже великий ланцюг постачання і дуже, ну, скажімо так, складна ця процедура, тому, ну, тому вона там займає деякий час.
У нас відкритий.
Ми просимо просто там з терпінням віднестись до цього, і це питання буде вирішено. сто відсотків.
Тобто ми, власне, з цього питання і прийшли. Я вже чую вашу відповідь на це питання. Вона полягає в тому, що клавіатура макбуків буде українізована впродовж найближчих шести місяців.
Я знала, чи ні.
Ну, орієнтовно так, да. Ви зараз ви можете, тобто українська мова там є.
Чи...
Я можу там до мене можете зайти в кабінет, подивитися, все працює.
Ну, ми про клавіатуру ми зовсім ясне питання ставимо.
Зрозуміло ваше питання. Ви, Ні, ну дивіться, це там з якимось чином також маніпуляція, да, що ви там прийшли.
Це не маніпуляція, це ну, нас просто ображає і принижує, коли ми бачимо цю клавіатуру, яка нас упосліджує реально.
Це питання в роботі. Ми е, займаємося дійсно, ну, це дійсно займає, ну, тому що це корпорація величезна, ви повинні розуміти. Воно не працює отак, от там зробили і це. Іде, ну, деякі певні процеси, які займають там певний час. І ну, з свої, з своєї сторони, по-любому, там, яке, якщо ми отримуємо якийсь запит від споживача, що, йому, ну, що в нього є така проблема, ми пропонуємо йому, йому вирішення. Тобто ми робимо там особисто для нього гравіровку на клавіатурі без питань, безкоштовно, в короткі терміни і все. Ну, нема ніяких проблем. Тобто, якщо ви особисто там хочете придбати з, скажімо так, з українською клавіатурою, ми це зробимо.
Угу.
А коли це буде не
Не...
Зрозуміло. Це е, підвищує вартість такого виробу чи ні?
особисто, а для всіх?
Ні, це безкоштовно.
Це не, не, не підвищує.
Ні.
Значить, ми можемо констатувати по ну, нашій з вами зараз розмові, що позиція Асбіса як е, авторизованого імпортера, дистриб'ютора, так би мовити, я не переконаний, що дуже правильно вживаю юридичні ці терміни, але е, імпортера і дистриб'ютора продукції Apple е, на Україні полягає в тому, що ви здатні вже зараз для конкретних споживачів, які на цьому наполягають, робити ну, індивідуально українську клавіатуру, а в цілому на український ринок макбуки підуть десь впродовж найближчого півроку, тобто шести місяців, уже з українізацією, а не русифікацією.
Так. Сто відсотків. Так. Так. Ми очікуємо.
Трьох-шести місяців.
І тоді останнє до вас питання. Чи вам не здається, що все-таки шестимісячний термін – це досить довгий, і чи не можна його якось прискорити, на вашу думку?
Це шестимісячний термін, це навіть оптимістично, тому що, ще раз, є ланцюги постачання. Є величезні корпорації, які, ви розумієте, що треба, щоб змінити якусь, ну, там, деталь, це, ну, процес, який займає роки, на жаль. Тобто, але ця інформація, ну, дійсно там у виробника є, і вони цим займаються. Тобто це не, ну, ви не відкрили для нас новину, що там немає нанесених е, українських символів.
Дивіться, ну вийшла така ситуація нехороша, що фірма Apple на сьогодні ем, ну, негарно себе поводить з українськими споживачами, і вони це робили багато років, і ви, як їхні імпортери. І зараз говорите, що ну, нам ще треба півроку, але це є і то оптимістично, може рік треба, може два. Тобто ми, як притомні люди, здатні розуміти, що півроку може і є якимось максимальним терміном, ну, але якщо в ці терміни не настане змін, ну, тоді це буде викликати, мені здається, набагато ще більш потужний негативний резонанс.
Ще раз вам кажу, дивіться, ми, ну, якщо е, любий споживач е, Може звернутися до нас, ми змінимо, да, там, ситуацію, тому що це не робиться системно, тому що це, ну, споживач хоче отримати запакований товар, тобто він не може, ви розумієте, да, він, ну, якщо це буде роз, там, розібраний, скажімо так, товар, ну, це ще, ще більший негатив там, ви отримаєте, ніж відсутність. Ще є то, що ми можемо там оперативно зробити, да, це ми можемо там дати комплект наклейок, я дам розпорядження, щоб це найближчим часом зробили. Є від споживачів, ну, тобто ви певну групу споживачів представляєте, щоб ви розуміли, тому що є споживачі, які хочуть там тільки англійську клавіатуру, їх не влаштовує, наприклад, то, що там є російська, українська, вони хочуть взагалі тільки отримувати англійську клавіатуру на MacBook. І таку можливість ми також ми йому е- забезпечуємо, і це нема ніяких проблем.
Зрозуміло, дякую за е, ваш коментар. Е, наше питання полягає в тому, що ті люди, які приходять до магазинів, які продають макбуки і, власне, хочуть там купити MacBook, вони в наших українських магазинах тут в Києві, Львові, Харкові повинні мати макбуки з українськими літерами на клавіатурах.
Угу. Це вибір споживача. Вони зрозуміли, що там згідно закону, так, треба,
Ну і мова йде про тих споживачів, які хочуть мати макбуки з українськими літерами на клавіатурах.
на жаль, різні є споживачі. Я не хочу з цього з приводу сперечатися, ще раз повторюсь, дуже багато там, наприклад, там ті люди, які займаються програмуванням, їх взагалі не цікавить ні українська, ні російська мова. Їх цікавить тільки англійська. Повірте, таких споживачів це більша частина тих, що споживають макбуки. Тобто їм не цікаво там, ну, там взагалі кирилиця, їм потрібна англійська мова на клавіатурі. І це також проблема для них, да? Тобто, ну, якщо для них там, ну, навіть там українська буде нанесена. Тобто і ми, ну, яким там, з вашої точки зору, як ми з цими споживачами повинні?
Ні, ну дивіться, ну зараз є дві клавіатури.
Ми...
Ну ми ж розуміємо, про що йде мова.
Ні, вони хочуть іншу клавіатуру, вони хочуть англійську клавіатуру.
Почекайте, почекайте, почекайте,
Чисто англійську?
Чисто англійську клавіатуру.
почекайте. Ми не хочемо вам забороняти специфічним категоріям споживачів, які хочуть мати тільки англійську клавіатуру.
Так от я, я вам скажу, це не секрет, їх більше, їх кількість тих, що купують, звичайні споживачі, е- не всі можуть собі дозволити, ну, таку досить дорогу, скажімо так, продукцію, да, хоч вона і якісна, вона дуже багато, як ви вважаєте, там е- вузький сегмент, але це не вузький сегмент. От ті, що програмують люди, це найбільший, напевно, сегмент із тих, хто купує саме макбуки. Так що, ну, це...
Ну, дивіться, тут не є, мені здається, тільки про гроші.
Угу.
Це, це не just about money. Це є питання про е, нашу національну гідність українців, про нашу країну, про нашу державу.
Ми повністю розділяємо. Тобто, дивіться, давайте, в мене просто, вибачте, немає там.
Е, в зв'язку з цим ми, ну, ми однаково один одного розуміємо, чого ми хочемо, чого ми вимагаємо. І, здається, на самому початку нашої розмови ми з вашого боку чули більш-менш притомні і прийнятні відповіді на ці питання. Єдине, що нам здавалось довге, нам здається довгим шестимісячний термін.
Ще раз, те, що я вам можу пообіцяти особисто, да, що ми можемо давати наклейки, і споживач вже сам вирішує там додати ці наклейки, от то, що ми можемо там, в, скажімо так, в досить короткий термін зробити. Ну, це я можу обіцяти вам. Е, далі інформація у виробника є, і ми також їх, скажімо так, з цього приводу турбуємо, і я думаю, що от на, на протязі тих термінів, яких я назвав, це питання буде вирішено.
Дякую вам за цю розмову.
Нема за що.